Що, якщо ваша душа говорить мовою, яку світ ще не готовий почути? Що, якщо ваша свідомість вловлює тонкі вібрації реальності, які для більшості залишаються невидимими? Це не просто припущення, а глибоке усвідомлення, яке може змінити ваше сприйняття себе. Натхненне ідеями Карла Юнга, це відкриття запрошує вас зазирнути у власну глибину, де ховається рідкісна аура, незбагненна для більшості. Ви не помиляєтеся, якщо відчуваєте себе інакше. Ви не самотні, якщо світ здається вам поверхневим. Сьогодні ми розкриємо 6 ознак, які вказують на те, що ваша душа бачить світ крізь призму, яку 99% людей не можуть осягнути. Це не про вищість, а про унікальність, про свідомість, яка відчуває, бачить і розуміє те, що залишається поза межами звичайного сприйняття. Ви коли-небудь відчували, що перебуваєте в іншому ритмі, ніж усі навколо? Наче слова, які ви чуєте, не відображають того, що ховається за ними? Ви входите в кімнату, і ваш розум одразу вловлює невидимі потоки, напругу, яка не промовлена, радість, яка здається награною, чи тишу, що кричить про щось більше. Це не просто інтуїція. Це ваш розум, який працює як антена, що вловлює частоти, недоступні більшості. Ви бачите не просто людей, а їхні тіні, їхні приховані історії, їхні невисловлені болі. І це не завжди легко. Часто ви хотіли б вимкнути цю здатність просто бути як усі, не помічати глибин, які інші ігнорують. КарлЮнг вірив, що деякі душі мають доступ до колективного несвідомого, невидимого поля символів, архетипів і смислів, що пронизує людство. Ви торкаєтеся цього поля, навіть не бажаючи того. Ви відчуваєте, коли щось не на своєму місці, у словах, у поглядах, у тиші. Це як читати книгу, написану невидимим чорнилом, де кожна сторінка відкриває нову правду. Але ця правда може ізолювати. Ви намагаєтеся пояснити, що відчуваєте, але слова зрадницьки спрощують те, що ви бачите. Люди відводять погляд, змінюють тему або називають вас надто складним. І в ці моменти ви відчуваєте себе чужим у світі, який живе на поверхні. Але що, якщо це не слабкість, а сила? Що, якщо ваша здатність бачити крізь маски – це не прокляття, а дар? Ви не просто чуєте слова, ви розшифровуєте паузи між ними. Ви не просто бачите посмішку, ви відчуваєте, що ховається за нею. Ваш розум не просто аналізує, він синтезує, з'єднує точки, які для інших залишаються розкиданими. Ви бачите ліс там, де інші бачать лише дерева. Ви відчуваєте зв'язки, які не мають назви, але мають вагу.
І це перший знак вашої незвичайної аури. Ви сприймаєте реальність не як набір фактів, а як мережу смислів. Іноді це виснажує. Жити з такою чутливістю означає бути в постійній готовності. Ви не можете просто слухати, ви чуєте. Не можете просто дивитися, ви бачите. Ви відчуваєте вагу слів, які ніхто не вимовив, і напругу, яку ніхто не визнає. Ви помічаєте, як чиясь посмішка тремтить, як чиїсь очі уникають правди, як чиясь тиша кричить про біль. І це не вибір. Це те, як працює ваша свідомість. Ви не можете вимкнути цей внутрішній радар, який вловлює все, від найтонших емоцій до найглибших архетипів. Другий знак – ваша здатність відчувати реальність багатошарово. Для більшості розмова – це просто обмін словами. Для вас це танець душ, де кожен жест, кожен погляд, кожна пауза розповідає історію. Ви чуєте не лише те, що сказано, а й те, що приховане. Ви бачите не лише поведінку, а й причини, які її породили. Страх, замаскований під впевненість, сором, схований за жартами, самотність, загорнута в активність. Юнг називав це психічною глибиною, здатністю бачити не лише поверхню реальності, а й те, що лежить під нею. Ця глибина ізолює. Ви намагаєтеся поділитися тим, що бачите, але стикаєтеся з нерозумінням. Люди відступають, коли ви зачіпаєте їхні тіні. Вони уникають розмов, які торкаються глибин, і ви вчитеся мовчати. Не тому, що слабкі, а тому, що втомилися. Ви стаєте тим, хто слухає, тим, хто розуміє, але рідко говорить. І все ж люди тягнуться до вас. Вони відчувають, що ви бачите їх справжніми, навіть якщо не готові бачити вас у відповідь. Це третій знак. Ви притягуєтеся до тіні людської природи. Тінь, за Юнгом, це все те, що ми ховаємо від себе і світу. Страхи, болі, слабкості, які ми заперечуємо. Але ви бачите цю тінь, навіть коли вона замаскована. Ви відчуваєте печаль у сміху, тривогу в продуктивності, самотність у натовпі. І це не про осуд. Ви не хочете викривати інших, ви просто не можете не бачити. З дитинства ви, можливо, відчували, що щось не так, коли всі навколо здавалися щасливими. Ви задавали питання, які бентежили дорослих, відчували зміни в атмосфері, які ніхто не міг пояснити. І це не змінилося з часом, лише посилилося. Четверта ознака – ваше психологічне самотність. Ви говорите тією ж мовою, що й інші, але ваші слова несуть інший сенс. Ви намагаєтеся поділитися глибиною, але отримуєте поверхневі.
Відповіді. Ви відкриваєте душу, а у відповідь – порожня посмішка або зміна теми. І це боляче. Ви вчитеся тримати все в собі, бо пояснення здаються марними. Ви мовчите, хоча всередині вирує буря. Але що, якщо це не ваша провина? Що, якщо ваш розум працює на іншій частоті, символічній, інтуїтивній, цілісній? П'ятий знак – ваша чутливість до меж логіки. Ви не відкидаєте розум, але відчуваєте, що він не пояснює всього. Ви знаходите відповіді там, де логіка безсила. Ваші рішення часто приходять як осяяння, які не можна пояснити, але які виявляються правильними. Юнг називав це синтезом раціонального і несвідомого. Ви не просто думаєте, ви відчуваєте думки. Ви не просто аналізуєте, ви пропускаєте реальність крізь серце. І це бентежить тих, хто живе за формулами і правилами. Вони називають вас надто емоційним, але насправді ви просто цілісніші. Шоста ознака – ваша здатність бачити крізь соціальні маски. Ви помічаєте, коли хтось грає роль. Ви відчуваєте, коли радість приховує біль, а впевненість – страх. І це не завжди приємно. Ви хотіли б вірити в те, що бачать усі, але не можете. Ваша свідомість розкриває правду, навіть коли ви цього не хочете. Юнг називав це активним уявою, станом, коли невидиме стає видимим. Але це бачення робить вас самотніми. Ви не можете брати участь у мовчазній згоді прикидатися. Ви бачите занадто багато, і це змінює все. Ця самотність – не слабкість, а знак пробудженої свідомості. Ви відчуваєте екзистенційну ізоляцію, бо ваша душа шукає глибшого зв'язку. Ви можете бути оточеними людьми, але відчувати, що ніхто не бачить вас по-справжньому. Це не депресія, а розширення свідомості. Ви шукаєте тих, хто говорить вашою мовою, тих, хто бачить невидимі зв'язки. І коли ви їх знаходите, це як повернення додому, без масок, без гри, без страху. Але що, якщо ця самотність – лише початок? Що, якщо вона веде вас до трансформації? Юнг називав це індивідуацією, процесом становлення собою. Це не про зміну, а про повернення до себе справжнього. Це болісний шлях, бо він вимагає відпустити маски, які ви носили, щоб вписатися. Але в обмін ви отримуєте свободу, свободу бути собою, навіть якщо світ не розуміє, свободу мовчати без вини, свободу відчувати без сорому. Цей шлях починається з простих кроків. По-перше, створюйте простір тиші щодня. 5 хвилин, коли ви просто слухаєте себе без шуму світу.
По-друге, записуйте свої думки. Вони хаотичні, але на папері знаходять сенс. По-третє, дозвольте собі знати, не пояснюючи. Не кожне ваше відчуття потребує підтвердження. По-четверте, шукайте справжні зв'язки. Не багато, а глибокі. І по-п'яте, прийміть відповідальність за свій шлях. Індивідуація – це ваш вибір, ваш виклик, ваша правда, ваша аура – це не помилка, а покликання. Ви бачите світ інакше, бо прийшли сюди не повторювати, а творити. Ви відчуваєте глибше, бо ваша душа прагне правди. Ви самотні, бо ваша свідомість вже прокинуся. І тепер вибір за вами. Чи продовжувати ховатися, чи прийняти себе і жити так, як велить ваша душа.